Ранок, шановні колеги, сьогодні у нас вісімнадцяте грудня і порядок денний такий. Значить, а, перший розділ – надання адміністративних послуг, питання з першого по
дев'ятнадцяте.
Да, переоформлення ліцензій, там е, колега зачитає назви підприємств.
Так.
Це однотипні е, рішення щодо переоформлення ліцензій. Далі один двадцять. Розгляд заяви ПРАТ «Інгулецький ГОК» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. двадцять один. ПАТ «Укрнафта», видача на ліцензії на користування радіочастотним спектром. двадцять два. Розгляд заяви ФОП Лещенко про припинення дії ліцензії. двадцять три. Розгляд заяви П П «Мережа» про припинення дії ліцензії. двадцять чотири. Розгляд заяви ПРАТ «Фарлеп Інвест» щодо припинення дії ліцензії. двадцять п'ять. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. два один. Розгляд проекту наказу Міністерства розвитку громад і територій про внесення змін до наказу Міністерства інфраструктури від тринадцятого року за номером дев'ять п'ять дев'ять. три один. Внесення змін до складу консультативної групи з питань оцінки та підтвердження відповідності радіообладнання. три два. Встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка апарату ен ка е ка за грудень двадцять четвертого року. три три по три дев'ять. Індивідуальне рішення по членам комісії, надбавка за інтенсивність праці та премії за грудень. три десять. Внесення змін до фінансового плану державного підприємства У Д Ц Р на двадцять четвертий рік. три одинадцять. Внесення змін до інвестиційного плану державного підприємства У Д Ц Р на двадцять четвертий рік. дванадцять. Продовження контракту з генеральним директором державного підприємства У Д Ц Р. І це все. Чи не все?
О, можна?
Є один питання. Андрій Юрійович, будь ласка.
Так, е, прошу внести з голосу пункт е, два два е, про затвердження змін до тарифів на роботи послуги державного підприємства Український державний центр радіочастот.
два два, да?
Да.
Немає питань? Тоді в мене є питання. Андрій Юрійович до вас, Володимир Іванович до вас. Це останнє, це все, що нам треба по тарифам У Д Ц Р. Як це так відбувається, що ми довго-довго проводили конкурс, а тепер з гарячки все обнаружили, що у нас дирка в тарифах. Більше там нічого не треба міняти? Як так сталося?
І що з ринком не- це не погоджується?
Леонід Михайлович, почекайте, будь ласка. Ми все, це, це останнє, Володимир Іванович, це там більше питань по тарифам нема у нас?
На, на цей рік немає питань по тарифам. Питання по тарифам будуть як мінімум там по внесенню редакційних змін на наступний рік, запропоновані в частині нових змін, які відбулися по плану використання. А по цим тарифам, в тому числі, Леонід Михайлович, якщо чує, то хочу доповісти, що ми просто е, вносимо технології в діючі тарифи, але враховуючи, що просто самого тарифу не існує на, на ці смуги, то ми вносимо е, технології в тарифи, в діючі тарифи по тим же смугам. Тому по великому рахунку, на моє переконання, це взагалі ми робимо певну таку, що називається, допомогу операторам надаємо, не розраховуючи новий тариф по новим нинішнім діючим калькуляціям і новим нинішнім підходам. Тому, як на моє переконання, то це взагалі і, і для всіх робимо добру справу, на моє переконання. А, а Олександр Миколайович, стосовно того, що подавалися чи не подавалися, ну, тарифи подавалися, просто треба було дійсно там уважно розглянути і прийняти зважене рішення, а, ну, умовно швидко, і, і, як на мене, то це досить непогана альтернатива рішенню, яке, в принципі, могло би бути, не погоджуючи довго е, за два чи три місяці щось із ринком, тому що насправді ми в цьому випадку робимо навпаки, на моє переконання, ну, скажімо так, полегшену справу для всіх.
Да, на моє переконання, ми готували тендер дуже довго, і можна до цього питання було б підійти трошки раніше, ніж за день і з голосу вносити. Це не моє переконання. І хто там винен, ну, давай, давайте там
Згоден.
подумаємо, але і так, на моїй пам'яті, так, так воно якось у нас завжди так виходить. Ми готуємо тендер, там щось великі такі речі, а потім приходимо, хлоп, у нас тарифів нема. Ну, наробили. Немає, колеги, зауважень щодо додатку е, ще одного питання два два щодо тарифів? Якщо нема, тоді пропоную проголосувати за цей порядок денний, включно з питанням два два з тарифами. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, пан Протасенко, давайте по першому блоку, ці дев'ятнадцять, просто зачитайте нам назви е, юридичних осіб на ФОПів.
Добре. Спочатку зачитаю преамбулу, а потім перелічу всі організації. Відповідно до пункту чотири розділу дев'ятнадцять «Прикінцеві та перехідні положення», враховуючи статтю сорок два та частину третю статті сорок шість Закону про електронні комунікації, план розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, розглянувши заяви, пропонується переоформити лі- наступні ліцензії. ТОВ «Транском», ФОП Гарбара, ФОП Білянський, ТОВ Радіолінк, ФОП Мала, ФОП Костіка, ФОП Северенчук, ТОВ Сім Телеком, ТОВ У Т Г, П П Євронет, ТОВ Нетсат Сервіс, ТОВ Телемережі Юсана, ТОВ Січ Інфоком, ТОВ Фрівей Плюс, ТОВ СМАП, ФОП Завгородній, ФОП Максимов, ФОП Псюк, ТОВ Б Ф Експрес Л Т Д. Е, Пропонується підтримати е, проект рішення щодо переоформлення ліцензії на Р Ч С.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка, двадцятий.
Дякую. Наступне. Про розгляд заяви е, ПРАТ «Інгулецький гірно- гірничо-збагачувальний комбінат» щодо вичі- видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Е, Розглянувши заяву та на підставі е, законодавчих документів, пропонується видати приватному акціонерному товариству «Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат» ліцензію, е, ліцензію у смузі п'ять сто, п'ять сто п'ятдесят, п'ять сто сімдесят, двадцять мегагерц для Дніпропетровської області. Е, Далі за процедурою.
Дякую.
Пропонується підтримати.
Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути <clears throat> е, заяву ПРАТ «Укрнафта» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Е, Пропонується видати ліцензію на користування радіочастотним спектром е, у смузі п'ять шістсот сімдесят, п'ять сімсот десять, сорок мегагерц у Львівській області. Про- Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне. Пропонується е, розглянути заяву Лещенка В Б щодо припинення дії ліцензії. Відповідно до статті п'ятдесят чотири Закону України про <clears throat> електронні комунікації, У зв'язку з прийняттям закону України про адміністративну процедуру, розглянувши заяву ФОП Лещенка, пропонується припинити дію ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України, що видані були, були підприємцю у селі Метанівка Вінницької області. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути заяву П П «Мережа» і припинити дію ліцензії на користування радіочастотним ресурсом підприємству «Мережа» місто Біла Церква Київської області. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути заяву про приватного акціонерного товариства «Фарлеп Інвест» згідно з заявою припинити дію ліцензії на користування радіочастотним спектром. Ліцензія номер п'ятдесят чотири від п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять четвертого року відповідно до заяви. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути проект рішення ен ка е ка про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Відповідно до статті шістдесят п'ять про електронні комунікації, положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв та за результатами технічної експертизи з питань забезпечення електромагнітної сумісності е, пропонується визначити можливе застосування на території України конкретного типу радіообладнання згідно з додатком. Обладнання Huawei пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Доповідь, доповідь закінчив.
Дякую. І далі, будь ласка, два один.
А, Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення ен ка е ка про розгляд проекту наказу Міністерства інфраструктури е, про внесення змін до наказу Міністерства інфраструктури е, від двадцять восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року номер дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Пропонується погодити проект рішення із зауваженнями. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
два два. Тарифи.
Шановний, шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про затвердження змін до тарифів на роботу послуги державного підприємства Український державний центр радіочастот. Проект постанови передбачає приведення назв переліку робіт послуг Д П У Д Ц Р у відповідність до рішення ен ка е ка від одинадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого номер чотириста вісімдесят п'ять про надання ліцензії на користування радіочастотним спектром у смугах радіочастот тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, тисяча дев'ятсот п'ятдесят, два сто сто двадцять, два сто двадцять п'ять, два сто двадцять чотири мегагерца, два, два триста п'ятдесят п'ять, два триста дев'яносто п'ять мегагерц, два п'ятсот сімдесят п'ять, два шістсот десять мегагерц для стільникового радіозв'язку і застосування процедур аукціону та постанови Кабміна від першого одинадцятого двадцять четвертого номер дванадцять п'ятдесят три про внесення змін до плану розподілу користування радіочастотним спектром України, якою передбачено впровадження радіотехнологій, міжнародний мобільний зв'язок А М Т двадцять двадцять з базовим стандартом п'ять джі ен ер для діапазону радіочастот три чотириста три вісімсот мегагерц. Проектом постанови пропонується доповнити відповідними технологіями пункти один два, один двадцять чотири, два два, два двадцять чотири, шість шість та пункт двадцять чотири та двадцять чотири вісім відповідними та відповідними примітками тарифів Д П У Д Ц Р. Чисельні показники вартості зазначених позицій залишаються незмінними. Запропоновано затвердити постанову та доручити управлінню економічного регулювання подати постанову на реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую, Леонід Михайлович, вам все зрозуміло? Чи була дискусія? Питайте.
Да, да, зрозуміло, звісно.
Дякую. Немає більше питань? Якщо немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі. три один, будь ласка. Протасенко.
Мікрофон включіть, будь ласка.
Чути.
Ви без звука доповідаєте, без звука.
Мікрофон не включений.
Вибачаюсь, три один. Е, пропонується проект рішення ен ка е ка про внесення змін до складу консультативної групи з питань оцінки та підтвердження відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв. Від, у зв'язку з кадровими змінами та враховуючи лист Державного підприємства Український науково-дослідний інститут радіо і телебачення, Національна комісія е, вирішила внести зміни до складу консультативної групи з питань оцінки та підтвердження відповідності радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого рішенням ен ка е ка від двадцять другого нуль третього двадцять третього року номер сто три, виклавши його у новій редакції. Добавлено три прізвища з УНДІРТа і зміна прізвищ ен ка е ка. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Наталія Олексіївна, будь ласка, три два.
Дякую. Шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про встановлення фонду преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до пункту сім порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавку за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам ен ка е ка, затвердженого рішенням ен ка е ка від вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятнадцять, та враховуючи частину сьому статті п'ятдесят два Закону України про державну службу та постанову Кабінету міністрів номер триста чотири, пропонується встановити у грудні дві тисячі двадцять четвертого року фонд преміювання голови та членів ен ка е ка, апарату ен ка е ка в розмірі один мільйон сімсот шістдесят п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за грудень дві тисячі двадцять четвертого року Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, речового спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі п'ятдесят одна тисяча триста вісімдесят гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Дякую. Інформую колег про конфлікт інтересів та неможливість голосування по цьому питанню. Якщо є ще питання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за грудень дві тисячі двадцять четвертого року Бісяку Олександру Анатолійовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час.
Дякую.
Прошу вашого рішення.
Олександр Анатолійович, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, маючи конфлікт, наявність конфлікту інтересів, не буду брати участь в голосуванні.
Дякую. Більше питань немає. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за грудень дві тисячі двадцять четвертого року Колєсніку Ігорю Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі тридцять сім тисяч вісімсот гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Ігор Іванович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, інформую щодо конфлікту інтересів та прийняття участі в голосуванні. Дякую.
Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі.
Е, Пропонується встановити за грудень дві тисячі двадцять четвертого року Мальон Лілії Володимирівні, членкині ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі сорок дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Лілія, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні колеги, також інформую про наявність конфлікту інтересів. Відповідно, участі у розгляді і голосуванні за цей е, проект рішення не беру.
Дякую. Запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за грудень дві тисячі двадцять четвертого року Сім'янченка Андрію Івановичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Андрій Іванович.
Шановний голово, шановні члени е, комісії, у зв'язку з наявністю е, особистих ін- ін- інтересів е, приймати е, в обговоренні і е, е, в прийнятті рішень не буду.
Е, Дякую. Якщо більше питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі.
Наступним проектом рішення пропонується встановити за грудень дві тисячі двадцять четвертого року Ткаченку Миколі Миколайовичу, члену ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Миколай Миколайович, будь ласка.
Шановний голово, шановні колеги, в зв'язку з конфліктом інтересів по даному питанню приймати участь в обговоренні голосування не буду. Дякую.
Дякую. Запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Далі.
Наступний проект рішення пропонується встановити за грудень дві тисячі двадцять четвертого року Трощенко Вікторії Юрівні, членкині ен ка е ка, надбавку за інтенсивність праці в розмірі посадового окладу та премію в розмірі шістдесят чотири тисячі гривень за фактично відпрацьований час. Прошу вашого рішення.
Будь ласка, Вікторія Юріївна.
Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи наявність конфлікту інтересів, приймати участь в обговоренні та голосуванні по цьому питанню не буду. Дякую.
Дякую. Запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка, Володимир Іванович Корсун.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується питання про внесення змін до фінансового плану У Д Ц Р на двадцять четвертий рік. Основна причина запропонованих змін полягає у приведенні показників фінансового плану до фактичних показників, яких очікується досягти підприємством за результатами року. Зокрема, змінами до фінплану передбачається затвердити обсяг чистих доходів від основної діяльності на рівні мільярд сімдесят з половиною мільйонів, що на тринадцять мільйонів гривень або на одну цілу дві десятих відсотка більше, ніж затверджено нинішнім фінпланом. Обсяг операційних витрат передбачається затвердити на рівні мільярд сорок чотири мільйони, що на двадцять два мільйони або дві цілих одна десята відсотка більше, ніж нині затверджений. В цілому планується досягти позитивного результату діяльності, чистий фінансовий результат очікується на рівні двадцять два з половиною мільйона, сплата податків і зборів до бюджету забезпечить триста двадцять п'ять і шість десятих мільйона, рентабельність діяльності дві цілих одна десята і ебіта на рівні двадцять шість і вісім десятих відсотка. Операційні витрати здебільшого стосуються наступних елементів: це приріст, збільшення тарифів на електроносії, витрати на обслуговування основних засобів з цього приводу, що виникають, матеріальні витрати стосовно збільшення витрат на паливо і амортизація. Прошу прийняти відповідне рішення. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Андрій Іванович, то у вас стара рука висить, чи, чи у вас є питання? Немає питань?
Немає питань.
Запрошую проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
У зв'язку з прийнятим рішенням про внесення змін до фінансового плану, шановний Олександр Миколайович, шановні члени комісії, прошу внести зміни до інвестиційного плану У Д Ц Р на двадцять четвертий рік. Змінами передбачається затвердити в такому розумінні загальний обсяг капітальних інвестицій на рівні двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Прошу прийняти відповідне рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Шановний голово, шановні члени комісії, враховуючи порядок укладання контрактів з керівниками державних підприємств, які знаходяться, зокрема, в нашій сфері управління ен ка е ка, враховуючи погодження відповідного питання з Київським міським головою, результати заслуховування звіту Володимира Івановича за п'ять років, на ваш розгляд пропонується проект рішення щодо продовження контракту з генеральним директором державного підприємства Український державний центр радіочастот шляхом укладання з ним, е, додаткової угоди на п'ять років.
Пропонується уповноважити голову ен ка е ка на підписання зазначеної додаткової угоди та доручити управлінню персоналу забезпечити виконання цього рішення, забезпечивши виконання заходів, встановлених законодавством по процедурі.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І це останнє у нас питання, да?
Олександр Миколайович, до- дозвольте слово.
Да, Володимир Іванович, будь ласка.
Олександр Миколайович. Шановний Олександр Миколайович, шановні члени комісії, я щиро і дуже дякую вам за високу довіру і обіцяю її підтверджувати високою власною відповідальністю. Дуже дякую.
Дякую, Володимир Іванович, та наснаги вам.